Пряма чотирикутна призма і циліндр мають рівні висоти. В основі призми лежить ромб з діагоналями 12 см і 16 см. Радіус основи циліндра дорівнює стороні ромба. Площа бічної поверхні циліндра дорівнює 400 см квадратних. Знайдіть об'єм призми. Потрібно знайти об'єм призми. Позначимо. Об'єм призми дорівнює площі основи помноженій на висоту. В основі призми лежить ромб з діагоналями 12 і 16. Діагоналі 12 і 16. Площа ромба, площа основи дорівнює пів добутку діагоналей, D1 на D2. Отже, одразу можемо обчислити, чому дорівнює площа основи. 1 друга множимо на 12, множимо на 16. 2 і 16 скоротимо на 2, буде 8 і 1. 12 множимо на 8 – 96. Тобто площу основи ми знайшли. Залишається знайти висоту. Що сказано про висоту? Пряма чотирикутна призма і циліндр мають рівні висоти. Отже, переходимо тепер до циліндра. Площа бічної поверхні циліндра дорівнює 400 π. Площа бічної поверхні 400 π. Радіус основи дорівнює стороні ромба. Отже, дорівнює АД. Ну, або СД, або БЦ, або АБ, різниці немає, у ромба всі сторони рівні. Знайдемо радіус. Радіус дорівнює стороні. Повертаємось назад до призми. В основі ромб діагоналі нам відомо. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні, точкою перетину діляться навпіл. Тобто, якщо в нас менша діагональ 12 поділили на 2 буде 6, а більша діагональ 16 поділили навпіл 8, діагоналі ромба взаємно перпендикулярні, точкою перетину діляться навпіл і є бісектрисами його кутів. Тому кут АОД прямий, трикутник АОД прямокутний, потрібно знайти гіпотенузу, 6, 8, гіпотенуза буде 10. Отже, радіус дорівнює 10. Продовжуємо. Площа бічної поверхні 400 π. Площа бічної поверхні циліндра обчислюється за формулою 2πrh. На π можемо скоротити, поділити ліву і праву частину. Отримали 400 дорівнює 2RH. R радіус 10 і помножити на висоту. 2 на 10 – 20, 20h дорівнює 400. Поділимо ліву і праву частину на 20, h дорівнює 400 на 20, 40 на 2, це буде 20. Висоту знайшли. Висоти призми і циліндра однакові, тому підставляємо у формулу для знаходження об'єму призми площу основи. Знаходили 96, множимо на 20. 96 множимо на 2, 6 на 2, 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 9 на 2, 18 і 1, 19, і 0 дописуємо в кінці. Отже, відповідь 1920.